От і все, Ікрине Петровичу, 2 години, і ми з вами на місці. Все, як я обіцяв, більше жодних манівців лісами.
Щось я твого городища не бачу. Вантажівка є, дорога так, а де ж моє городище? А, бачу, бачу, клас, те, що треба. Зупинися на хвилинку, я маю пройтися. Ну, нарешті, нарешті, я знайду того бовдура, що про мене накарлякав історію, і всиплю добряче. Заводь свою колимагу, не терпиться надавати щеглів писаці. Скоріше давай, скоріше.
Заспокойтеся, Ікрине Петровичу, кілька хвилин, і ми з вами приїдемо, знайдете свого писаку і бийте щеглі, скільки влізе. Правда, я не уявляю, де він вам на очі трапиться, місто чимале.
Трапиться ще як трапиться, у нього пащека, як у крокодила, інакше як би він про мене таке набовкав?
Як у крокодила? Дивно, ніколи таких не бачив.
Я і сам ніколи не бачив, але дуже хочеться. Так, де це ми опинилися?
В центрі, Ікрине Петровичу, підете праворуч, а може, ліворуч. Попитайте у людей.
Ага, попитати у людей. Гарна ідея. Пройдуся і озирнуся довкола.
Ну, пройдіться, Ікрине Петровичу, а мені треба у справах. Радий був познайомитися. Нехай вам щастить.
А я не дуже радий. Набив би щеглів за вовків, багнюку та все інше, але хай вже буде. Дурень є дурень, бувай. Так, ліворуч, праворуч чи прямо, треба запитати. Ого, скільки тут всього смачненького! Я так жерти хочу, але ж всі гроші погубив. І що його робити? Задарма нічого не дадуть, доведеться терпіти. Ага, хто тут у нас? Композитор Семен Гулак Артемовський. Але ж композитор, а я шукаю письменника. О, спитаю, може, знають. Скажіть, десь тут бачили письменника?
Тут не бачив, але вам краще в музеї Гулаків Артемовських запитати, чи Івана Ле, а краще на радіо сходити, кого завгодно допоможуть знайти.
Ага, тоді почну по порядку, не розчинився ж бовдур у повітрі. Хлопці, ви не знаєте, де тут музей Гулаків Артемовських?
А вже ж знаємо, дядьку. Ідіть прямо і не схибите, його тут у нас кожен знає.
Скажіть, де музей Гулаків Артемовських?
Ідіть прямо, не схибите.
Прямо, знову прямо. О, дійсно прямо, здається, знайшов.
Краєзнавчий музей Петра та Семена Гулаків Артемовських. Чудово, те, що мені треба. Вітаю, панночко.
Вітаю, вітаю.
Я шукаю письменника. Може, бачили?
Заходьте, я вам розкажу про письменника.
Розкажіть, розкажіть, не терпиться його за чуба посмикати. Ова, яка тут краса!
Петро Гулак-Артемовський, письменник, науковець, перекладач, поет і байкар. Один з найвідоміших його творів – це «Пан та собака». Це перший класичний зразок сатиричної байки в новітній українській літературі.
Зачекайте, панночко, але той письменник, що мені потрібен, про інше писав. Бовдур про мене історію накарлякав. О, який у вас рояль! Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Пум-пум-пум, пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Слухайте, панночко, а спробуйте муху. У мене їх, правда, мало лишилося, але для вас мені не шкода.
Дякую, але я краще обійдуся.
Спробуйте, не вередуйте.
Ні, щиро дякую. Як ви таке взагалі їсте?
Дуже просто, це для мене антистрес.
Я вам краще іграшку дам.
О, я люблю іграшки. І потанцювати. Класний у вас тут музей. Але мені треба письменника шукати, набити йому щеглів.
Ви про Гулаків Артемовських обов'язково почитайте, це вам піде на користь.
Почитаю, почитаю. Ну добре, я пішов свого письменника шукати.
Йдіть, бажаю вам його знайти.
Так, чоловік ще радив музей Івана Ле і радіо. Скажіть, ви не знаєте, де тут музей Івана Ле?
А як же, ідіть прямо, не схибите.
Знову прямо, а може назад чи праворуч? Дівчата, а ви не знаєте, де музей Івана Ле?
Звісно, жодних проблем, йдіть прямо.
Та ніби йду, але ніяк не можу дійти. О, здається, знайшов. Літературно-меморіальний музей письменника Івана Ле. Те, що треба, запитаю. Добрий день, я голова міста Ластівка. Скажіть, а ви не бачили письменника, котрий про мене накарлякав історію? Такий язикатий бовдур.
Ні, такого не бачив, але я вам можу про Івана Ле розповісти. У нього є один фейлетон «Кінь у яблуках», про Терещенка, Ляпкала. Можна сказати, що про одного голову.
Я не Ляпкало. Тисяча я, Ікрин Петрович. О, а можна я тут трохи поклацаю? По телевізору бачив, сам ніколи не пробував. Клас!
Ням-ням-ням.
Ну все, досить. Зачекайте, а де мої мухи?
Не знаю.
Мали ж бути ще трохи. Ага, знайшов. Будете одну?
Ні, дякую. Але дійсно справжня.
Звісно, справжня. Це для мене антистрес. Добре, мені треба йти.
Ну, бувайте.
Так, де ж те радіо? Хіба я так і не знайду свого письменника? Ага, здається, сюди. А вже ж сюди, бачу табличку. Улюблене радіо, те, що треба. Добрий день. Я вам хочу розказати, тут така біда сталася. Один бовдур про мене накарлякав історію. Я дуже хочу його негайно знайти і набити щеглів. Я би хотів взяти мікрофон і оці здоровецькі навушники і всім на світі розказати про писаку, щоб допомогли його злапати.
Вітаємо, Ікрине Петровичу! Обов'язково присідайте. А в нас аж є три мікрофони, і ви зможете всьому світу навіть розповісти, а не лише Городищу і не лише на всю Україну. Прошу.
Оце клас! Те, що треба.
Так, сюди. Прошу.
Добре, добре.
Аж три мікрофони і навушники маємо. Так, присідайте зручніше. Зараз будемо налаштовувати.
Мене чути?
Так.
Оце я розвернувся.
Добре, перевіряємо.
Розумієте, я до вас ледве добрався. Один дурень завіз мене у дикий ліс, де я мало не опинився у череві зграї вовків, а потім потягнув у багнюку, насилу вибрався звідти. Але це ще не все. Трактористи надавали стусанів, зовсім страх згубили. Вірите, я мало не здох. Треба заплямкати стрес. Ням-ням-ням. Нерви вже не витримують. Так от, мені все ж пощастило, я добрався сюди і дуже хочу знайти одного письменника з пащекою, як у крокодила.
Розкажіть всім про це.
Так, дякуємо, обов'язково розкажемо.
А ви не знаєте, де він може бути?
Ну, якщо тут, то напевно має бути десь тут.
Ага, як його побачите, передайте, що він добряче відхопить.
Так, добре.
Добре, а зараз я хочу зробити світлинку. Люблю фотографуватися. Я ж крутий голова міста Ластівка.
Ми вам дуже дякуємо, що завітали, і тепер всі матимуть можливість почути вашу історію пошуку.
Це добре. А скажіть, у вас є щось пожерти, бо окрім мух вже давно нічого не плямкав, всі гроші погубив.
Ну, а як же? Є, є, і водички вам можемо дати.
Водичку тільки з мухами.
Так, будемо шукати.
Ну все, я пішов.
Все, до побачення.
Пошукаю ще бовдура сам. А може, я цього бовдура десь тут злапаю? Не може бути, щоб він крізь землю провалився. О, чую, плескають в долоні, отже тут хтось є. І, може, бачили мого письменника. Ага, то це ти про мене історію написав. Зараз ти у мене схопиш добряче.
Фух, Екрине Петровичу, у мене ледь серце не луснуло.
Мені байдуже, але ж купа людей, цього разу тобі пощастило.